Доброго дня, шановні глядачі! Представляємо вам новий портативний аналізатор Z902C Premium виробництва компанії SciAps. Пристрій є вдосконаленою версією першого в світі портативного аналізатора і має численні значущі переваги. Тепер легко можна підтверджувати марки сплавів та нержавіючої сталі, розрізняючи марки серії 300 за типами літію, водню і сірки, що відрізняються вмістом вуглецю. Також можливо визначити еквіваленти вуглецю для зварювання і перевіряти якість матеріалів до та після виготовлення. Аналізатор Z902C Premium має абсолютно новий ергономічний дизайн. Це робить його ще більш зручним, легким, функціональним і портативним у використанні. Завдяки унікальному вузькому корпусу аналізатор дозволяє досягти навіть найбільш важкодоступних місць, спрощуючи роботу. Тепер ви зможете застосувати його в більш широкому спектрі завдань, які раніше виглядали проблематичними. Покращена система відводу тепла забезпечує ефективну роботу приладу, а оновлене програмне забезпечення та електроніка значно підвищують його продуктивність. Аналізатор Z902C Premium від SciAps є інноваційним і вдосконаленим портативним пристроєм як для аналізу вмісту вуглецю, так і для аналізу кольорових металів. Для серії аналізаторів Laser Z та стаціонарних оптико-емісійних спектрометрів потрібна продувка аргону, але витрати його будуть у 1000 разів менше. Це означає, що одного змінного балончика, який розміщується в корпусі пристрою, вистачить на 600 загальних аналізів або на 200 аналізів із вмістом вуглецю. Дуже високий ресурс роботи лазера – понад 10 мільйонів спалювань. Цього вам вистачить на більш 10 років роботи. Аналізатор Z902C Premium має два спектральних діапазони для аналізу від 190 до 420 нанометрів і спеціальний канал для аналізу вмісту вуглецю, що забезпечує покращену спектральну роздільну здатність. Прилад вже підкалібрований для вимірювання від 15 до 20 елементів на 7 основних сплавах: алюміній, сталь, нержавіюча сталь, нікель, кобальт, титан та мідь. Залежно від вашої задачі можуть бути внесені додаткові налаштування та калібрування. Аналізатор дозволяє ідентифікувати нержавіючі та низьколеговані сталі, включаючи аналіз вмісту вуглецю до 70 часток на мільйон та миттєві розрахунки еквіваленту вуглецю за допомогою потужного лазера, що забезпечує чистий відпал зразка завдяки високій енергії та частоті повторення. Вбудований механізм растрування лазера дозволяє проводити швидкий вибір кількох точок у рамках одного тесту для отримання більш точних результатів. Функція усереднення результатів у режимі аналізу вуглецю доступна для кількох точок і дозволяє відбракувати тести, що значно підвищує точність і надійність аналізу.
Для додаткової впевненості у якості аналізу вбудований стандартний зразок із нержавіючої сталі 316 автоматично проводить калібрування довжини хвилі. Управління пристроєм здійснюється за допомогою сучасних комп'ютерних технологій та програм на базі платформи Android, що дозволяє оператору швидко освоїти його. Вбудовані функції Wi-Fi, Bluetooth, GPS і USB Type-C забезпечують зручність експорту даних в режимі реального часу і підключення до системи управління інформацією. Також є вбудована камера та лазерний світлодіодний маркер-приціл для перегляду та позиціонування зразка, а також друга камера для сканування QR або штрих-кодів, фотодокументації та створення звітів. Звіти можна миттєво передавати на електронні носії прямо з аналізатора, відправляти по електронній пошті або месенджерах, таких як Viber, Telegram і WhatsApp. Прилад має вбудовану пам'ять на 32 ГБ для збереження результатів аналізу. Особливістю вбудованого програмного забезпечення є можливість перегляду результатів аналізу, порівняння з найближчими марками та можливість перегляду спектрів як на його екрані, так і на зовнішньому комп'ютері. Для обробки даних і спектрів, а також для створення власних калібрувань доступна програма Profile Builder. Швидке сортування матеріалу або визначення його класу можна виконати за допомогою методу спалювання на повітрі з використанням програми Quick Sort. Система OptiPurge від SciAps використовує запатентовану технологію для створення інертного аргонового середовища, що підвищує якість сигналу, знижує шум і покращує точність вимірювання в ультрафіолетовому діапазоні. Аналізатор підтримує понад 500 марок і кілька бібліотек, а також дозволяє додавати та редагувати їх. Прилад здатний визначити елементи, які рентгенофлуоресцентний аналізатор не може виявити. Наприклад, літій, бор, натрій, кальцій в алюмінієвих сплавах, бор в нікелевих сплавах, низький хром і кремній в сталях, вуглець в низьколегованих вуглецевих інструментальних та нержавіючій сталі. Даний аналізатор широко використовується в нафтопереробній та інспекційній сферах по всьому світу для ручного тестування вмісту вуглецю. Поєднання лазера та технології продувки аргоном перетворює аналізатор лазер Z902C+ Premium в ручний інструмент з масою всього 1 кг 950 г. При цьому забезпечує складну оптико-емісійну систему, яка зазвичай встановлюється в лабораторіях або на тележках. Ручний лазерний аналізатор SciAps Z902C+ Premium – це покращена міні-лабораторія в ваших руках.